Всім дякую, до побачення.
Лілія Івановна, можна ще два слова, коли вже сесія закончилась, Сережа написав такого листа. Я, звісно, шкодую, що 10 депутатів, не, там, не 10, а 6 не з'явилися, нас тільки 20. Но я хочу висказати свою думку по поводу того, на що я попав усьо в останнє время, як тільки стало питання за Сережу. Це такої кругової поруки, такого, ну це мене просто не дивує, мене шокує. Що робиться в земельній комісії? І питається, із-за чого. І, соответственно, думки починають лізти не туди, куди вони повинні лізти. Тому, я думаю, у мене ще буде моя окрема пропозиція перед сесією. Я буду просити депутатів підтримати мене, розформувати всю комісію земельну і скликати її по-новому. Окромя, допустим, депутата Бакалова, бо він тільки туди прийшов. Це просто Д'Артаньян і три мушкетера під патронатом нашого селищного кардинала, понимаєте? Ну, дурдом просто.
Знову одні слова, одні слова.
Геннадій Володимирович, вибирайте, будь ласка, слова. Це по-перше.
Не, ну Лілія Івановна, що це неправда?
По-друге,
Всіх депутатів зазивали, з усіма балакали, на всіх якісь, давайте повирішуємо, давайте повирішуємо. Чого це ви робите?
куди зазивали, з ким говорили?
Зачем? Всіх визивали, зо мною говорили, з присутності депутатами говорили, з Лисенком говорили, з Володією говорили, з усіма говорили, чого ви це робите? Що це за договорняки?
Геннадій Володимирович, а мені би хотілося, щоб ви як депутат, який дотримується етики, надали би факти.
Да. Я не сказав за факти, факти ще будуть, якщо будуть. Коли люди понаписують, будуть. А я висказую свою думку депутата. І оце, чого я висказую іменно після сесії.
Я дякую вам за вашу думку.
Після сесії.
Всім дякую за роботу.